Вітаю всіх, друзі! З вами М'ята і знову наша М'ятна П'ятниця. Друзі, сьогодні вирішила вам показати рецепт дуже класного десерту, який готується буквально за 3 хвилини. Тож зберігайте собі цей рецепт, лайкайте, коментуйте, а я показую, як я готую. Показую продукти, які нам знадобляться. Це яблуко, яйце, ванільний цукор, какао, цукор і трішечки солі знадобиться. Це все. Значить, друзі, рецепт дуже насправді простий. Яблуко ми чистимо від шкірки. Тепер яблучко потрібно порізати на шматочки. Вирізаємо серцевинку. Яблучко вже порізане. Тепер ми його відправляємо в блендер. Так. Додаю сюди одне яйце, ванільний цукор. Так. І какао. Це в нас буде такий шоколадний, смачний десерт. Далі я додаю цукор до яблучка. Якщо у вас яблучко дуже солодке, ви можете не додавати цукор абсолютно. В мене яблучко трішки з кислинкою, тому я трішки додам цукру, буквально ложечку. І, ви знаєте, я додаю завжди трішечки солі для балансу смаку. Тепер ми це все ретельно збиваємо. Так, все, в нас маса вся збита вже. Боже, воно, знаєте, воно таке смачне, що його можна їсти навіть сирим, <laughs> якщо чесно. Далі, в мене є ось такі формочки для запікання. І я додаю, нічим взагалі не змащую формочку. Ось просто ось так висипаю оцю всю смакоту шоколадну у формочку. Так, щоб вам видно було. Все. Ось що в нас виходить. Далі ми оцю всю смакоту відправляємо в духовку. У мене духовка розігріта на 180 градусів. Буквально хвилин 15. Все, ставимо. Так, відправляємо. Опа. Так, друзі, пройшло буквально 15 хвилин, десерт вже готовий. Значить, я його зараз виставляю. Ось так.
Пахне шоколадом просто фантастично. Значить, ви можете зверху посипати будь-якими горішками, які вам смакують. В мене є мигдалеві горішки, ось такі слайси. Зверху я посипаю горішками. І ось така яблучно-шоколадна смакота в нас виходить. Звичайно, цей десерт потрібно вживати охолодженим, тому я зараз відставлю на деякий час в холодне місце, аби він трішечки охолонув. Ну і потім ми з вами його покуштуємо. Ну що, коштуємо, що ж я приготувала? Я знаю, що це надзвичайно смачно, тому обов'язково приготуйте. Ось така яблучно-шоколадна історія виходить. Дівчата, дійсно дуже смачно. Спробуйте, готується швидко, корисно. Я думаю, що вам сподобається. Усім смачного, тихого та гарного дня всім. Всіх обіймаю.